Школа англійської мови WinWin відкрила два нових напрямки. Тепер тут можна вивчити українську мову та математику.
Математика – це фундамент для всіх інших наук, навіть в тій самій біології, хімії, навіть в дизайні, в архітектурі треба знання математики. Українська мова – це спосіб висловити думку, це комунікація, це домовленості. Діти мають вчитися правильно говорити, з правильною інтонацією.
WinWin пропонує групові заняття, на яких діти зможуть проявити себе. Завдяки тому, що групи невеликі, викладач встигає приділити час кожному учню. Крім того, такі уроки фінансово вигідніші, ніж індивідуальні.
Саме груповий спосіб вивчення, він якраз таки розкриває дітей. У нас небагато дітей в групі, 5, 6, 7 чоловік займаються. І ті самі знання, що і на індивідуальній формі, ми вивчаємо і в групі, і в дітей більше комунікації.
Навчальні програми створені відповідно до вимог Міністерства освіти. Втім, викладачі WinWin використовують особисті методики, адже математика – це не лише про дроби й рівняння, а й про логіку та критичне мислення. А мова – це про українську культуру. Тому у школі використовують матеріали, які не входять до стандартної програми.
У своїй роботі я використовую посібники Олександра Авраменка та Олександра Заболотного, а також Олени Білецької. Але саме зараз ми знаходимося на фінальній стадії розробки свого власного посібника «WinWin» для підготовки до ЗНО та НМТ з української мови. Чому ми вирішили взятися за цю нелегку справу? Тому що жоден з наявних посібників не задовільняє нас на 100%, а ми хочемо бути задоволені ним на 200%. Тому ми хочемо, щоб наш посібник був позбавлений зайвої академічної мови та пустої води. Тільки користь для наших студентів і акцент на візуальне оформлення, тому що сучасні діти – це візуали.
WinWin допоможе підтягнути рівень знань дитини або підготуватися до ЗНО чи НМТ.
У нас у WinWin займаються діти різних вікових категорій. Серед моїх студентів є учні молодшої школи, є учні середньої школи з 5 по 9 клас і, звичайно, випускники, які готуються до ЗНО НМТ. В учнів бувають різні запити. Це і підтягнути, як ви сказали, загальний рівень знань, або ж підготуватися до мовно-літературних конкурсів, наприклад, імені Тараса Шевченка чи імені Петра Яцика. Або ж є, наприклад, учні, які хочуть більш поглиблено вивчати предмет набагато краще, ніж того вимагає чинна програма.
Школа WinWin має 9 років досвіду, тому викладачі точно знають, як заохотити дитину до навчання.